Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Ефірні олії для кожного типу. Чистий генератор. Стратегія чистого генератора – чекати, щоб відгукнутися, перш ніж діяти. Це потребує терпіння та довіри. ЛАДАН – це олія істини. Вона допомагає відчути глибший зв'язок зі своїм тілом та енергією джерела. Наносьте на маківку, хребет або за вухами. Можна капнути під язик. У генераторів може виникнути розчарування або фрустрація через те, що вони прислухаються до розуму, тобто обумовлення, замість того, щоб довіряти та прислухатися до свого сакрального відклику. Така олія, як римська ромашка, олія духовної мети, допоможе генераторам відчути зв'язок та підтримку на їхньому власному унікальному шляху. Запивайте водою чи чаєм. Застосовується для верхніх чакр. Імбир – олія розширення можливостей. Вона спонукає нас повністю бути присутніми у моменті зараз та контролювати своє життя. Прислухаючись до свого сакрального відклику і позбавляючись почуття провини, ви можете відчути вихід з глухого кута. Імбир допомагає перетворити безсилля у мету. Розбавляйте та наносьте на живіт. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.